Добрий день, ми з України. Коментую ситуацію по вчорашньому дню. Розкажу просто, як воно було, чим закінчилося. Е, тож підтаксовую, щоб з голоду не здохнути. О, і якраз приїжджаю на виклик, це в Хмельницькому на суд, біля танку, біля колишнього танку, який в нас зняли. О, і беру цього ж хлопця, пасажира. Не хлопця, чоловіка. О, і там їхати, там пару кілометрів. І тож тільки спускаємося донизу, повертаємо направо, і тут же ж цей типа блокпост. Бусик цей зелений, поліцейська машина, все. І вони навіть, я не знаю, може, вони їх спиняли. Якщо чесно, я з цим хлопцем спілкувався і вже так звикли до того, що вони везде стоять, я ж навіть не звернув на те увагу. Та, по-моєму, по-моєму, не спиняли. І, по, і їдемо собі. Їдемо потихеньку, спокійно, балакаємо за життя, за те, за се. Коли ззаді мигалки. О! Думаю, може, за кимось женуться. Повернувся по, так правіше так до забора. Стаю. Ні, ззаді мене зупиняються. Ага, значить, за нами. Так, виходить ця е, дівушка поліцейська, ну як дівушка, жінка. Капрал Гушир Анастасія, да, запам'ятав. Це саме. І з нею ж виходить і напарник, теж поліцейський молодий хлопець, і два ТЦКшника. Один зразу стає е, перед капотом, ззаду поліцейська машина, і вона ж, мол, так і так, ваші облікові документи. Я говорю: пані, а за що ви мене зупинили? За те, що ви не зупинилися на знак «Стоп», який встановлений не згідно правил О Д Р. Кажу, так мене ж ніхто не спиняв. О, ну і так, слово за слово, то сьо, блін, ваші облікові дані, ваші облікові документи. Кажу: пані, якщо ви мене зупиняєте за е, порушення правил дорожнього руху, то складайте на мене протокол. Я ж там порушив, навірно, не зупинився на якийсь там знак «стоп», який ото вони на триногах ото возять, блін. Ой, до речі, мені ніхто навіть і не махав. Я от тоді вже того хлопця запитував. Он каже, та ні, каже, нас вроді ніхто не спиняв. Да, ну, в общем, слово за слово. Е, кажу, або складайте протокол за порушення правил дорожнього руху, а які військові облікові документи, йдіть к чортовій матері. Е, те саме, під'їжджає вже бус, все, стає попереду нас, підпирає, під самий, під самий номер вперлися. Значить, той великий дядько, якого там на відео видно, він водій, він навіть не підходив, не спілкувався, нічого. Потім там молоденький такий капітанчик, чотири таких ромбіка чи зірочки, чорті, за що, ну, капітан, навірно ж, бо я в цих нових званнях не, не розумію.
Ваші облікові дані, ваші облікові дані. І того ж хлопця, естественно. Кажу, почекай, в мене є папірчик, який я взяв ото в ЦНАПі, коли ото все тільки почалося з оцими папер... ну, реєстрацією чи як це. Все, давайте, даю. Даю цей папір, в якому написано та Зінов'єв там Андрій Євгенович, тралі-валі, такий-то, такий-то, і там медична освіта, ота моя, яка сама перша. Значить так, виходьте з машини, ви і ваш пасажир, і е, їдемо проходити В Л К. А я ж знаю, що е, проходження В Л К – це квиток в одну сторону. Я набираю е, Надю свою дружину і кажу: Надя, я знаходжусь по такій-то, такій-то адресі. Мене зараз ось заблокували, е, поліція ззаду, е, Т Ц К спереду, і зараз мене будуть витягати з машини, тому що сам же я не піду. Е, до самої. І під'їжджай, хоч подивися, в яке Т Ц К вони мене повезуть. Щоб хоч розуміти, де потім <laughs> які края шукати. О. В общем, довга йшла бесіда, скажімо так. Я заблокувався в машині. Цей, цей хлопець молодець, він не покинув мене, каже, ні, дядьку, каже, я без вас, під, під, ну, вас тут не покину і без вас нікуди не піду. Але в нього четверо дітей, то в нього там питань немає. Ой, коротше, викликає слідчо-оперативну групу. Дзвоню в сто два, приймають моє замовлення, чи як то звернення. Хорошо, хорошо, як тільки звільниться, вона у вас буде. Коротше, я перезвонював туди декілька разів на це сто два. Потім до мене перезвонив Смольник Олександр Петрович. Це якийсь типа старший по цих оперативних групах, типа куратор їхній, коротше, директор оперативних груп. О, да, да, до вас поїхали, в результаті ніхто до мене не поїхав.
Разом з
Так, далі ми заблоковані, все як має бути. Слідчо-оперативної так і нема, уже майже година. Ну, чекаємо, що далі буде.
Потім уже ці хлопці, які Т Ц К, кажуть, так, ну все, дядько, ми зараз будемо тебе витягати. То добре, хлопці. Я пристегнутий ремнем, машина заперта, вікно привідкрите. У мене в машині завжди, зараз війна, військовий стан. Хто його знає, що може бути на тих дорогах, може Д Р Г яке. І в мене завжди з машині з собою сокирка і ніж. Сокирка невеличка, і так знадобиться і в господарстві. Вона в мене щось так в машині, та завжди вона в мене в машині їздить, і в усіх машинах. Тому що ну треба, ну як це? Я витягаю цю сокирку, кладу під лобове скло і кажу, хто полізе до машини,
Вибачайте, я вас попередив, я не винуватий. Потім довго ми чекаємо ж цю слідчо-оперативну, ми не роз'їжджаємося. І я запитую в цих хлопців, кажу, хлопці, а хто з вас воював? Один там теж без розпізнавальних знаків, в футболочці просто, в штанах військових цих, футболка без нічого, без шеврончика, без знаку, без ніякого. Каже, я зараз тобі покажу відео, як ми вранці витягали одного, як ми його завезли, як ми там над ним іздівалися, що вони там йому робили. Я саме, я тобі зараз покажу відео. Кажу, не треба мені ніяке відео показувати. Покажи краще свій військовий білет, щоб я розумів, чи ти воїн, чи ти ухилес. Показує, так, дійсно, цей хлопець воював. Я так розумію, що в нього там недобре з психікою, все це я прекрасно розумію. О, і другий з бородкою хлопець, молодий, той теж воював. Навіть звільняв мою Херсонщину. А, да. Знає і Чорнобаївку мою, де я, що я, звідки. Е, ну, в общем, отака. Ті двоє і не вийобувалися. Оцей капітанчик там трохи побігав, щось повийобувався, блін, покошмарив, блін. Але теж потім пішов, поняв, що дохлий номер, блін. Ну, оцеї слідчо-оперативної немає і немає. Немає і немає.
Ось вже годину заблоковані. Все. Ось цим бусом, ось і. Значить, військові хлопці, ті, які воювали, хлопці, ті вже відійшли. Один навіть мою Чорнобаївку звільняв, да. Це саме. А ці далі заблоковані, слідчо-оперативної так і нема. Чекаємо.
Після того, як я вже сказав, що я буду захищатися, ця поліціянтка Гушир Анастасія Володимирівна викликала СОБ чи СОВ. Коротше, ці вже хлопці, типа спецназ. Ті хлопці навіть до машини не під... Ну як, попідходили, все, але не лізли, не встрявали. Нічого. Потім приїхала, спустя хай буде пару годин, приїхала слідчо-оперативна. А, плюс до цих ТЦКшників ще під'їхали помічники. Плюс іще приїхала машина поліції Рено, оце Канго, чи... Ой, не Канго, це джипчики, оце ці Рено. Да? Оця ще машина приїхала на допомогу їм. Що там допомагати? Коротше, в результаті шість, шість, коротше, з десяток був ТЦКшників, два, чотири поліцейських, і потім все-таки приїхала ще слідчо-оперативна теж парень і дівчина поліцейські. Все, той СОБР чи спецназ ті уїхали. Сразу зібрався цей бус, кудись поїхав. І кудись поїхала ця е, капрал Гушир. Теж всі поуїжджали. І я остався оце сам з цією слідчо-оперативною. Там вже люди набігли. Прості, звичайні люди, сваряться з ними, але їм похуй. О, цей хлопчина, який зі мною був до кінця в машині, теж залишився. І все, приїжджає ця слідчо-оперативна.
І, і, і кончилось оце це приключення. І тут я чую, щось мені якось. Весь, весь, весь час тоді був, скажімо так, в нервовому напряженні, да. І щось чувствую недобре, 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 що ж ручки, ножки ватні зробилися. І за серце отак, наче хтось його отак в руку взяв і не то, що так жме, а отак, наче зжав трошки і тримає. Ой, таке гаряче таке зробилося, отут по руці пішло гаряче, туди в ноги. О, і щось, коротше, щось погано-погано. І ті люди з двору винесли води пляшку, там почали мені в морду ляпати, бризкати, <laughs> таке водою поливати. І та слідчо-оперативна вже швидку допомогу викликала. Приїхала та швидка, то вже витягли вони мене з машини на вулицю, там посадили коло якогось пенька, бо свіже повітря. О, і це лишилися я, цей хлопець, який мене не лишив, моя Надя, яка приїхала, щоб зрозуміти, куди вони мене поволочуть, потягнуть, і швидка. Лікар уже дорослий, десь такий лікар віком дядько, як я, і медсестра такі дорослі. Поміряли там давлення, коротше, щось воно якесь там самошедше. А, ні, давлення було більш-менш високе, але більш-менш терпіме. Але був скажений пульс, щось там космічні якісь удари, то на палець то таке надівають і міряють. І зробили кардіограму, то кажуть, що ночі як підозра на, інф... на інфаркт. О, почали вони ці люди, лікарі зі швидкої, дзвонити кудись там, до якихось своїх колег. І кажуть, що, мов, типа, давай бігом, зараз їдемо в кардіоцентр той. Поклали мене там уже на ліжко ж в тій скорій. Ех, ну, коротше, якось, наче трошки легше, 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 якихось таблеток уколів мені дали. Кажу, та ні, ну що ж толку, ну ви мене привезете в той кардіоцентр, і що? Ой, то, коротше, порекомендували, що звільнити, як вже трошечки, ну, я вже трошки дійшов до тями, вже більш-менш мені було. Я вже розумів, що відбувається вокруг мене. О. І то ми вирішили вже так, що, навірно, та скоріше всього з понеділка вже з Надією підемо по тих всіх кардіо оцих, тому що щось воно там, коротше, <laughs> під, підвело. О, але нічого, я живий, і я всім вам дуже дякую за підтримку. Особливо я дякую тому чоловікові, який мене там не покинув наодинці з цією бандою. Ну, в общем, така ситуація. Все, всім дякую, до побачення. Слава Україні!